Південь України характерний контрастними яскравими кольорами квітів та дерев. Зелене море степу на небосхилі зливається із блакиттю неба, а поряд Чорне море. Вся ця краса природи відтворюється у писанках півдня. У Причорномор'ї найпопулярнішими кольорами для писанок було поєднання червоного та чорного, синього та зеленого, а також жовтого та зеленого кольорів. Писанки Південної України характеризуються крупним, але композиційно вірним малюнком і малою кількістю деталей. Часто майстри пишуть геометричні орнаменти із додаванням рослинних елементів. Херсонські писанки малюють природними барвинками. Майстри у своїх роботах відтворюють стародавні мотиви. Офіційна писанка Херсонщини також відома як сорококлинка. Ця писанка має сорок вісім клинців. Сорококлинка – це одна із складніших форм писанок, яка символізує сорок днів посту або сорок днів Ісуса в пустелі. Вона відображає багатство традицій та символіку рідного краю. На сорококлинках можна зустріти різноманітні орнаменти та мотиви, які розповідають історії про життя людини та родини. Писанкарі півдня України передають специфіку степового й морського краю символами писанок. Крапочки – небесні світила, пшеничне колосся – символ урожаю, хрест – це прообраз Усесвіту, чотирьох сторін світу, чотирьох пір року. Риба символізує воду, сенс буття і здоров'я людини. Квіти означають радість. Кольорова гамма писанок передає красу південного степу, зоряного неба, нескінченність руху води. Червоний – символ любові, надії на щасливе життя. Жовтий – щедрого врожаю. Блакитний дарує господареві духовне здоров'я. Синій занурює у водяну стихію. Зелений несе оновлення, відродження природи.